Всіх гарно вітаю. Сьогодні 6 жовтня і сигналочки, яблучка розмарин рожевий, білий, просто розмарин, як пишуть. Ну, зазвичай розмарин білий. Це дуже старовинне яблучко. Яблучко для квашення. Хто любить квасити саме яблучко їсти потім. Навіть присмак у нього, знаєте, такий є, він соковитий і легесенько такий, знаєте, квасний такий смак. Трошки кислинки, солодкуватий такий, знаєте, як шампань <laughs> такого присмаку. Так що це в мене перше плодоношення. Дуже вдячний пані Світлані. Це людина, яка свій час працювала з батьком над яблучками. Ось дякувати їй я маю цей сорт, тому що з 2014 року я його питався шукати і дуже-дуже важко було його знайти, саме оригінал. Так що дякую. Ось такий він розмарин білий на 6 жовтня 2005 року. Дуже чудовий, цікавий, бомбезний сорт. Всім миру, ставимо вподобайки, до нових зустрічей, друзі. Куштувати сьогодні не буду, він ще в технічному стані.